Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять, і перший підхід – це пошук найбільших цифр. Найбільша цифра у нас десять через все поле, тому зафарбовуємо. Тут таким самим чином по горизонталі і тут таким самим чином по горизонталі. Тепер по правилу відходу від нижнього краю ми можемо позамальовувати тут. Значить, одиницю ми знайшли, ще одна одиниця знайшлася, тут двійка нижня, ще багато одиниць знайшлося. Тепер тут двійка по вертикалі, закриємо її. І тут по правилу відходу від краю має бути трійка. Закриваємо. Тут у нас знайшлася двійка, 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 і десь ще тут буде одиниця. Тепер ми можемо тут домалювати сімку по правилу відходу від краю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це буде сімка. Тепер тут знову ж таки застосувати правило відходу від краю. Дев'ятку замалювати. Тут у нас знайшлася по горизонталі двійка, закриваємо. Одиниця знайшлася, ще одна двійка. Ні, не так. Ще одна двійка знайшлася. Далі тут ми можемо сказати, що у нас знайшлася одиниця. І ще десь має бути трійка. Єдине місце, де вона може знаходитися, це ось тут. Тут знайшлася якась з цих чотирьох одиниць по горизонталі. Тут ми можемо сказати, що першою у нас має по вертикалі йти одиниця, потім за нею трійка. Це ось буде ця трійка. Можемо її закрити. І десь тут буде двійка. Тут можемо сказати по горизонталі, що двійки точно не буде тут, бо тут єдине місце е, знайшлося для однієї, значить сімка піде донизу. У нас знайшлася ще одна одиниця. Далі, що ми ще можемо застосувати? Ну, тут можемо застосувати правило відходу від краю. Ось шістка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, ми можемо сказати, що оце буде повністю тут шістка, сімка. Це точно буде, вона буде проходити тут, тобто розриву бути не може, але поки що невідомо, куди вона піде. І вісімка. Вісімку закриваємо, але вісімка тут займе повністю простір. І у нас знайшлася ще одна одиниця, яку ми можемо закрити, що допоможе нам а, закрити сімку тут. А отже, і двійку по, сімку по горизонталі, двійку, сімку по вертикалі і двійку по горизонталі. Тепер тут у нас а, першою має йти двійка, ось вона, вона закриється. І далі йде трійка. Поки що невідомо, в якому напрямку вона буде йти.
Тут ми можемо закрити двійку крайню. Ось її буде клітинка, значить вона піде в цю сторону. А тут четвірка далі йде по горизонталі, ось вона, ми її закриваємо. Тут п'ятірка. П'ятірка, одиниця, так як одиниця вже знайдена, то п'ятірка може бути десь тут, розриву між нею бути не може, значить ось вона знайшлася. І єдине місце, де може розташовуватися ця одиниця, це ось тут. Все, кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.